Різдвяна ніч завжди є особлива. Спішать до бідних ясел мудреці, несуть і золото, і ладан смирну, щоб привітать Спасителя землі. Залишили і пастухи свої отари, побігли до маленького хліва, серед соломи Йосип та Марія в руках тримали Боже немовля. В ту тиху ніч горіла зірка в небі, освітлювала до Ісуса шлях, і швидко розлетілась гучна звістка, лунаючи в всіх селах і містах. Яка була чудова та новина, що ангел сповістив ту тиху ніч. Нам народилася свята дитина, принесла радість для людей усіх. Мале дитя лежало на соломі, сиділи поруч люблячі батьки, не знаючи, яка чекала сина доля, скільки наруги, болі і ганьби. Ісус народився і спав у колисці, почувши цю вістку, цар Ірод лихий розгніваний був цій радісній вісті. Було тільки чути слово «убий». І ніч була переповнена плачем, та крик матерів «Відпусти, не вбивай» був такий пронизаючий з жахом і болем, і їхні серця гнітила втрата й печаль. І діти малі ні за що помирали, та тільки Ісус тихесенько спав. І Йосип, Марія до Бога взивали, і шлях до Єгипту Господь їм казав. Шлях був непростий і зовсім нелегкий, серця переповнював смуток і біль. В ту ніч загинули діти невинні, та саме Ісус був Ірода ціль. Боявся за загрози для свого він трону, боявся, що влади не матиме він. Ця думка йому не давала спокою, що десь народився обіцяний син. Та страшна подія потроху минала, Ісус між людьми ходив, промовляв, усе, що про нього пророки звіщали, у ті дні сповнялось, як Бог планував. Людей навчав добру і любові, що в серці ніхто не задумав зла, щоб люди одержали душі вже нові, і віра у серці все більше росла. Він знав, що зречуться, обмануть і зрадять, він знав про всі муки свої на хресті. Та всі ці страждання йому не завадять, щоб радість принести і душі спасти. Після страшних подій минали століття. Сьогодні ми згадуємо всі про Христа, який народився і спав він на сіні, який поплатився за нас всім життям. Христова любов до нас всіх є безмежна, любов'ю дорогу до неба поклав. І щоб врятувалась людина тілесна, без вини замість нас Христос помирав. Сьогодні нам треба про це пам'ятати, серцями й душею любити Христа. Страждав Він, щоб грішні всі душі спасати, і кожен щоб мав тут вічне життя. Амінь.